Топ три добавки, якими я регулярно годую свою маму для того, щоб в неї не було серцево-судинної хвороби, адже серцево-судинні хвороби на першому місці у нас по смертності. І у нас в сімейному анамнезі є діабет, деменція і є тромбоз. Тому ми зараз не про діабет, ми про відсутність тромбів і вікової деменції, атеросклерозу і так далі. Перш за все, слідкуємо за холестерином, і щоб нормалізувався холестерин, ми використовуємо червоний ферментований рис. Можна ще класно лецитин, але зараз не про це. Червоний ферментований рис, є дослідження, які показують, що він знижує рівень холестерину атерогенного, поганого холестерину. Разом з коензимом кю десять його потрібно вживати. Розумні виробники додають коензим кю десять. Коензим кю десять обов'язково вживати разом із статинами, якщо ви вживаєте статинами, тому що вимиваються запаси коензиму кю десять після сорока п'яти років, він у нас вже не утворюється, тому гарна ідея його використовувати і для мітохондрії, і для серця. Потім коензим кю десять ще додатково, бо там сто міліграм мені, не мені, а мамі мало, ми беремо ще одну звідси, тобто двісті міліграм. Лікувальні дози значно вищі, це у нас профілакторні дози, тому що ми вже нормалізували аналізи. Ну і так як у мами є ризик тромбозів, ми використовуємо натокіназу. Це природній розріджувач, ферменти із нато, ферментованого нуту, ферментованих бобів. Це те, що їдять японці. Ось ця натокіназа, вона розріджує кров природньо, не призводячи до виразок шлунку, тому що до того, як мама потрапила в мої руки, вона використовувала кардіомагніл, її кардіолог призначив, в неї виразки були в шлунку. Ми слідкуємо за здоров'ям, тому це дуже класна історія, але тільки тим, кому потрібно. Без аналізів, без потреби не використовуємо, не поєднуємо з іншими антикоагулянтами і не поєднуємо з вітаміном К, тому що е, про це я на курсі вітаміни розповідала. Замовити можна в біотеці нашому українському iHerb.